Всіх на просторах REJO UA, ігровий день неділі в рамках 10-го ігрового тижня нашого зимового чемпіонату розпочинаємо матчем у третій лізі між колективами No Name та Old Friends. Швидесенько знайомимося із заявками. Дикий. Голкіпер грає, не дай біда. Конкуренти дещо посунули No Name у таблиці. Наразі поза топ-3 перебуває колектив No Name. І зараз момент, хороший момент. Шепелюк. Жарков. Жарков котить в центр. Шепелюк. Гол. 11-та хвилина. Євген Шепелюк виводить No Name у лідери всій зустрічі. Вісімка від Шепелюк. З лівої. І м'яч опиняється в дальньому куті, друзі. 12-та хвилина. Шепелюк. Шепелюк. Вдруге. No Name. Антон Антоненко вболіває за партнерів по команді. Нехаєнко. No Name у штрафній площі суперника. Дмитрук спробував пробити. Відповідь Old Friends проходить зараз пас на Іскру. І Дмитро вирішує цей момент. На користь номінальних гостей, друзі, 2-1. Жарков. Нехаєнко. Нехаєнко. Зумів пробити. Саржинський. Саржинський. Іскра. Дмитро. У фланзі. Зустрічається з м'ячем. Прострілює.
Жарков. Шевчук у штрафній зоні і відзначається. Олександр Шевчук на 24-й хвилині стане рахунок 3-1. Ну. Жарков. Жарков шукав Дикого. При другій спробі скидає назад уже на Нехаєнка. І під забігання. Ривок Шепелюка. Він нас під право і ще правіше пас. Жарков грає на Дикого. Перехоплює Old Friends. Пішла передача на Іскру. Схожий момент мав сьогодні. Зараз теж виходить на стража упевнено. Ногами. Повернув кепу Гордєєв центром. Іскра. Павленко бореться. В нього м'яча відбирає Олег Дмитрук. Іде центром. Дмитрук пробив у ближній кут. Дикий. Шепелюк відкидає Дмитрук. Моменту Дмитрука. Іскра. Іскра відбирає в центральному колі в нього Сергій Нехаєнко. Жарков, Андрій Жарков. Від поперечини. М'яч опиняється у сітці воріт. Андрій Жарков. Між іншим, третя результативна. Сигналу від арбітра. Дикий з правої. Низом. Забив гол. Олексій Дикий. Зі штрафного. 36-та хвилина. І перевага ноунейм сягає вже 4 голів. Кириєнко. Із правої ноги. Кириєнко. Возний вступає в гру. Дмитрук. Шепелюк підає на Дикого. Вийшов голкіпер. Дикий вже вправляє м'яча в незахищені ворота. За 3 секунди чистого часу ще відзначається, друзі, в цьому. Дикий робить дубль. П'ятий та шостий м'ячі біло-червоних сьогодні.